Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам рецепт найсмачніших кутабів з картоплею та зеленню. Я детально розкажу вам, як зробити м'яке тісто та смачну начинку. Це страва азербайджанської кухні, і саме так готувала моя бабуся. Тож нам потрібні для тіста 500 г борошна, 270 г води, 1 столова ложка олії та 1 чайна ложка солі. Для начинки 650 г картоплі, 2 середні цибулини, 2 чайних ложки солі та 150 г зелені. Це листя грициків. Воно росте повсюди, зовні схоже на руколу, на смак нагадує щавель. Збирати його потрібно до цвітіння. Тож почнемо з тіста. До окропу виливаю олію, всипаю сіль та добре все розмішую. Виливаю все у борошно і починаю розмішувати спочатку ложкою, а вже потім руками. Перекладаю на силіконовий килимок і вимішую тісто протягом 2-3 хвилин. Ось таке воно виходить. Тепер накриваю його зверху тарілочкою і залишаю відпочити. Тим часом зробимо начинку. Цибулю нарізаю маленькими кубиками. Зелень я вже просушила і також дрібно нарізаю. Картоплю потрібно натерти на великій терці. Тепер залишилося посолити, і начинка готова. За цей час тісто відпочило, у ньому добре розвинулася клейковина і воно стало більш м'яким та піддатливим. Розділяю тісто навпіл. Ось погляньте, яким вийшло тісто. І кожну половинку ділю на 5 рівних частин. Тепер формую з кожної частинки тіста кульки. З даної кількості інгредієнтів вийде 10 кутабів. Добре присипаю робоче місце борошном, беру одну кульку тіста і трішки розтягую руками. З обох сторін присипаю борошном і починаю розкачувати у круг діаметром десь 20 см. Товщина тіста 2-3 мм. Тепер беру десь 1,5 столових ложки начинки і рівномірно розподіляю по одній половині тіста.
Обов'язково залишаю вільний край, накриваю зверху другою половинкою тіста, випускаю повітря і добре защіпую края. Смажити я буду на ось такій алюмінієвій ще бабусиній пательні. Її треба дуже добре розігріти. Викладаю по два кутаби. Через декілька хвилин, після того як тісто починає ставати прозорим, перевертаю на іншу сторону. Через 2 хвилини знову перевертаю. Погляньте, вони почали надуватися. Так і повинно бути. Третій раз перевертаю, смажу ще одну хвилину і все готово. Тепер роблю розріз по краю, відкриваю, будьте обережні, бо начинка дуже гаряча. І кладу кілька шматочків вершкового масла. Воно зробить начинку більш смачною та ніжною. Ось такі гарні кутаби виходять. Масло повністю розтануло, тісто ніжне, начинка соковита та дуже смачна. Друзі, я бажаю вам гарного настрою. Готуйте разом зі мною найсмачніше.